Всім привіт! Сьогодні хочу привітати всіх жіночок із святом восьмого березня. Бажаю, щоб у нас була гарна весна, щоб гарні новини були, щоб всіх все виходило, щоб наші бажання збувалися, щоб чоловіки нас слухали, щоб всі повернулися додому живими, неушкодженими, щоб нарешті у нас запанував мир і в усіх все було все добре. Сьогодні ніяких відправлень, ніяких замовлень. Сьогодні, сьогодні ми відпочиваємо. Е, так що бажаю і вам теж відпочити. Е, добре, що зараз ще прохолодна погода, і ми можемо собі це дозволити. Звичайно, коли вже припече сонечко і почнеться у нас настояща весна тепла, то нам буде не до відпочинку. <laughs> Це я знаю по собі, тому що, тому що коли весна починається і починається робота, то в мене нема вихідних аж, аж до глибокої осені. Тому зараз користуємося нагодою і відпочиваємо, спілкуємося із своїми рідними, знайомими. І гарного всім дня і хорошого настрою, звичайно. У нас сьогодні мороз три градуси морозу. І все позамерзало на вулиці. В теплиці, звичайно, все живеньке стоїть. Але ж на вулиці теж усе воно буде, сонечко ось підніметься і все розтане, все буде добре. Прийшлось мені ще йти знімати відео, бо коли вернулась до хати, то побачила, скільки ж прийшло мені повідомлень із привітаннями з восьмим березня. Тому хочу, хочу всіх подякувати за привітання, тому що я просто не в змозі, мабуть, всім відповісти. Постараюсь, але, мабуть, я не зможу всім відповісти, тому що повідомлень, ну, дуже багато. Всім дуже велике дякую і великий вам уклін. Також хочу подякувати за наше е, більш-менш спокійне життя.
Нашим військовим і хлопцям, і дівчатам. Дякую вам за те, що даєте нам можливість більш-менш почувати себе у безпеці. Тому що хто, як не вони, стоять на стражі нашого, нашого здоров'я, нашого життя, незважаючи на сніг, мороз, грязь, в любу погоду вони стоять і здержують цю навалу. Тож, хочу подякувати також пенсіонерів, які я по статистиці бачу, скільки пенсіонерів, жіночок мене дивиться. Тому вітаю всіх і всім велике дякую. Всім мирного неба, всім здоров'я, всім всього самого-самого найкращого. Я думаю, ми е, доживемо до того часу, коли у нас настане мир, і ми будемо святкувати е, свята із задоволенням, із е, таким почуттям миру і радості, тому що радості у нас уже скільки років поспіль цієї радості, звичайно, немає. Але, незважаючи на це, треба жити далі і радуватися життю, тому що життя проходить і проходить дуже швидко. Тому, тому радійте кожному дню, кожному квіточки кожній, кожному спілкуванні. Звичайно, не кожен може спілкуватися вдосталь із людьми, з рідними, із знайомими, яких би хотілося побачити у це свято вдома. Але, на жаль, на жаль, хтось не може, хтось уже зовсім не може. Тому прошу всіх кріпитися і жити далі, тому що е, треба жити далі і радіти життю. Так як е, життя дається тільки один раз, і треба його прожити, щоб, е, ну, щоб потім не жаліти, що ти якось не так прожив. Дарити людям радість, е, кожного поважати, Ну, в мене такий девіз. Тому всіх іще раз зі святом і бажаю всім, щоб наші бажання всі збувалися. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Обов'язково. Ось такі в мене квіточки квітнуть. Це сестринська фіалка.